Вітаю вас, п'ятий клас. Ми з вами вивчаємо ще перший із шести модулів в цьому семестрі. Це футбол, другий вид. На цьому тижні будемо опановувати такий вид, як ведення м'яча. Вид такий цікавий для контратаки, щоб швидко розвинути атаку, щоб зробити сенс цієї гри, забити гол, але треба нам навчитися, як вести м'яч, розвивати таку спритність, якість. Спочатку все починається зі стійки. У нас стійка теж так само основна, вона дуже схожа з минулого заліку зупинки передачі м'яча. Ми трішки тільки навшпиньки, то виска трішки навшпиньках, щоб нам краще рухати, щоб ми не йшли на всі ступні. Це неправильно так. На носочках, навшпиньки, еластичні суглоби, такі живчики. Оп. Ось, коліна зігнуті і тулуб більше вперед. Тим самим корпусом прикриваємо м'яч, щоб вас суперник вам було важко, у нього, щоб йому було важко вас забрати м'яч. Біжить суперник, корпусом прикрили, йому треба тільки буде порушати правила. А це не задоволено за цими правилами гри. Ось. І, чесно кажучи, коли нахиляєтесь вперед, так легше контролювати м'яч. Як ми ведемо? Дівчатка будуть вести. Прямо туди. Два рази ведемо, вибачте, внутрішньою стороною стопи. Дівчатка будуть вести, хлопці там будуть змінюватися. Нога торкається м'яча посередині. Внутрішня сторона стопи, щіточка, як я казав. Якщо під м'яч, то м'яч буде стрибати, його важко контролювати. Якщо вище середини будете торкатися, то можна взагалі наступити на м'яч і впасти, що по техніці безпеки життєдіяльності не задоволено, не дозволяється. Я демонструю спочатку для дівчат. Дівчаткам треба провести туди два рази правою ногою торкнутися, два рази лівою. Можна більше. Обвести перешкоду. Перешкода може бути люба, що завгодно поставити, якусь там іграшку, кубик, там, табурет. Але не можна торкатися перешкоди не м'ячем, не наступати, не тулупом, не собою, не ногою. І контролювати м'яч, щоб у вас м'яч в кінці не викатився, не вилетів. Руками взагалі не дозволяється його допомогти собі. Туди два рази правою, два рази лівою. Розвернулися і назад два рази правою, два рази лівою, зупинка. Демонструю для дівчат. Заводьте так, щоб вам було зручно заводити, поворот робити. Щоб ви прийшли тоді до повороту, щоб у вас не треба було ногу переставляти. Отже, поїхав. Два рази правою. Раз, два, ліва. Раз, два, поворот. Назад так само, два рази правою. Раз, два, два рази ліва. Раз, два, можна більше вийшло. Я казав, що більше це навіть краще. Хлопці, вибирайте одну ногу, любу, яка у вас домінуюча. Я буду вести, я правша, але буду для вас вести лівою ногою, тому що дзеркальний повтор, чи дзеркальний метод. Я для вас буду вести лівою ногою. Вибирайте любу ногу, але ногу по ходу міняти не дозволяється. Не можна там вести, вести, потім раз допомогти собі трішки правою. Або лівою вести трішки допомогти, чи правою вести трішки лівою допомогти. Одну ножку вибрали і не міняємо ногу до кінця, доки коли у нас не завершиться дистанція. Туди нам треба провести Чотири дотики, можна більше внутрішньою стороною стопи. Назад. Два дотика внутрішньої, два зовнішньої. Коли будете зовнішньою вести, ви вертаєте ножку. Якщо не будете до кінця вивертати, м'яч від вас буде катитися в бік. В аут. Демонструю для хлопців. Отже, лівою ногою. Вибрав ліву ногу, буду лівою вести. Ви можете правою вести. Раз, чотири дотика. Два, три, чотири. Поворот, поворот, нічого не торкаємося. Два дотика. Раз, внутрішньої. Тепер зовнішньої. Вивертайте ногу. Не самі танцюйте, вивертайте ногу. Раз, два, три. І зупиночка. Я навіть більше зробив дотиків. Отже, п'ятий клас, опановуйте цей технічний вид, розвивайте вашу спритність. Далі буде.